Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Вже отримала подаруночок від Світлани, забрала з нової пошти. Тож зараз покажу і розкажу все про цю орхідейку.
Орхідея Sky Orchids. Ось так вона була запакована. Таких багато слоїв бумаги. Думаю, що надійно. Ну і от сама орхідея. Має чудову таку розеточку і е, корінчиків багато. Зараз відкрию пакування і покажу вам.
Це чудовий сорт ЛІОДОРО. Я думаю, що у багатьох вона є в колекціях, вона ароматить. І коли Світланка її виграла, то з нею зв'язалась Sky Orchids і е, показали, що ось такий вигляд має орха вже на час виграшу. Але я не засмучена, я розумію, що таке орхідеї, і розумію, що орхідея отримала стрес при пересилці, при утриманні її. Все ж таки вона стояла на розіграші і певний час її тримали в прохолодному гаражі. Я була в цьому гаражі у Sky Orchids, бачила ті умови, в яких орхи там зберігаються. Тож, знаєте і ви, мабуть, про те, що там великі поставки орхідей, вони довго не затримуються. І досвідка у них тільки для малюків, там один і сім стелажики стоять. Ці орхідейки просто чекають, чекають своїх нових хазяїв. Тож, це нормально. Ще бачу, що ця орха полита. І, знаєте, так буває і в домашньому цвітінні. Пересушиш трішки, польєш і вже квіточки опускаються. Особливо, якщо орха довго квітла. А ну, а тут, самі розумієте, стрес при пересилці в саму країну, перевозі, плюс час очікування нового власника, час розіграшу. До речі, кому цікаво потрапити в групу Sky Orchids в лотерейки, то я залишу посилання в описі до цього відео. Світлана, яка подарувала і виграла мені цю орхідею, вона вже має дві орхідеї таких в своїй колекції, а з виграшних, мабуть, більше десятка вже орхідей вона виграла буквально там за останній рік чи десь так. І дуже велике здивування мене було, коли вона мені написала, що Ір, я тобі виграла орхідею, <laughs> давай свої дані та адрес нової пошти, до тебе буде їхати подаруночок. Це дуже-дуже приємно мати таких друзів, таку підтримку зараз.
Каже Світлана, що я коли грала, то просила Бога, щоб виграти саме для тебе її. Тож, дякувати Богові і Світлані, ця орха вже в моїх умовах буде зростати. Я не засмучена тим, що орхочка в такому стані, відквітшому, без квітів. Всі знаєте, що ЛІОДОРО любить доращувати квіточки, в неї є відгалудження і такі сплячі брунячки зверху, тож я обрізати, зрізати це цвітіння не буду, залишу і буду чекати квіточок зверху. По догляду сьогодні я її чіпати не буду, завтра я думаю, що вийму торфстаканчик, припідніму так трішки орху, пінцетом обережно вийму торфстакан і підсиплю туди кори. Все, більш нічого виймати, щоб ще більше стресу робити, не буду. Єдине, що оброблю від шкідників. Вона в мене буде на кухні тут стояти, так би мовити, на карантині з місяць. Кожних сім днів я буду обробляти від шкідників і вже потім її знайду містечко під стелажем, під лампами. Тоді, я думаю, вона точно швидко видасть мені нове цвітіння, і я буду насолоджуватися її ароматами. Ну, що ж скажу? Скажу ще раз дякую, Світлана, мені дуже приємно. Дівчата мене дивують, підтримують. Я вже думала, з нового року не буду нічого купляти з фаленопсисів, але мені і Людмилка подаруночки зробила, два малюка ароматних подарувала. І от Світлана мене <laughs> здивувала такою чудовою орхідеєю, подарунком. Дякую, дякую, дівчатка, за підтримку в цей такий тяжкий такий стан для країни і для усіх нас. Єдине, що можна себе порадувати і підтримати, це тим, що на вулиці весна, все розквітає і орхідеями, від яких ми отримуємо хоч на трішечки задоволення. Дякую всім за перегляд. До зустрічі на каналі.